Прокидаєшся, ставиш собі незвичні питання, шукаєш призначення, задумуєшся, чи існує те, що ми не спостерігаємо. Так, існує. Те, що ми не спостерігаємо, не лише існує, а й глибоко впливає на нас. Наші п'ять тіл – фізичне, енергетичне, ментальне, емоційне, духовне – взаємодіють з невидимим щомиті. Нашарування один на одного створюють відчуття цілісності і первинності, а також забуття, звідки ви прийшли. Світ енергії, намірів, пам'яті душі, духів-провідників, кармічних візерунків, ускладнень, егрегорів. Усе це недоступне звичайному зору, але глибоко реальне. Те, що ми не бачимо, це не відсутнє, це просто не в нашому фокусі. Невидиме не значить неіснуюче, як радіохвилі, що пронизують простір, поки не ввімкнений приймач. Наше сприйняття – це приймач. І чим глибше ми очищуємо розум, розширюємо свідомість, тим більше невидимого стає видимим. У хроніках Акаші записано все, навіть ті події, які ми ніколи не зафіксували у свідомості. У тиші медитації, у снах, у прозріннях ми торкаємось того, що існує поза межами спостереження. І саме звідти приходить найглибше розуміння, зцілення і істина. Тому так, те, чого ми не бачимо фізичним зором, існує. І саме в цьому таємниця. Невидиме – це колиска всього видимого, джерело. Пам'ятайте про дві полярності. Якщо є видимий світ, значить є й невидимий. Хоча на певному більш вищому рівні розуміння цей світ лише ваш сон. Прокиньтесь, час вставати з ліжка.